Легко любить Україну, коли нічого не летить у спину. Легко говорить про Україну у її лиху годину. Легко вчить із звідтіля, що робить, щоб не з'їла тут нас своя тля. Красиво любить Україну на фоні морського заливу, чи де скелі зникають у хмарах, або на зелених просторах у Альпах, на фоні Пизанської вежі, де особливі пейзажі. Красиво любить Україну. Красиво любить Україну з круасаном та кавою у руці, в кав'ярні, що за рогом у Франції, на Єлісейських полях чи на Рейні. Красиво любить Україну на фоні чужої землі. Легко любить Україну, легко їй дорікать, а ти повернись додому і покажи, як будувати, як легко любить Україну тут, на цій землі, не на чужому фоні, тут, де країна втопає в крові. Легко любить Україну.